В роботі на Chevrolet Cruze заїхав на заміну іспарителя кондиціонера. Ось так от він виглядає. Для того, щоб його замінити, потрібно знімати торпеду. Так, все розібрав. Ось так от це виглядає. Ось у нас сама торпеда, ось у нас короб, де стоять радіатори, радіатор пічки та іспаритель. Зараз його будемо розбирати, міняти іспаритель та збирати все в обратному порядку. Так, іспаритель зняв, і ось отак воно виглядає. Трохи потік. Весь зелений. На новий іспаритель переставляю клапан ТРВ і збираємо. Все, іспаритель на місці, все зібрав, ось старий. Йдемо та встановлюємо короб на місто. Так, каркас з коробом вже залетіли. Ось так оце виглядає. Продовжуємо далі. Так, ну що, Chevrolet повністю готовий. Все зібрано. Запускається. Ніяких у нас помилок немає. Як бачимо, все добре. Все зібрано. Ось у нас старий іспаритель. Зараз заправляємо кондиціонер. І все. По часу вийшло 2:30. О 10 годині почав, зараз 12:30. Ось так от. Так, система повністю заправлена. Сідаємо за кермо, запускаємо та перевіряємо кондиціонер. Запустили, вмикаємо кондиціонер. Кондиціонер у нас вімкнувся, як бачимо по манометрам. Дуже довго він не працював. Ну, все працює. Трубка у нас ледяна вже. По манометрам все у нас добре. Зараз перевіримо температуру на виході з дефлекторів. Температура на виході у нас 7 градусів. Температура падає. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.